Кривий Ріг, і Кривий Ріг у нас буде з п'ятого по восьме люте двадцять шостого року, вибухи, обстріли, прильоти. Що там буде? Ну що, перша карта в мене падає, карта башти. Можливо, це ця башта, що сьогодні ввечері була, а можливо, це нова башта, тому не ігноруйте е, тривогу, коли вас просять е, там десь покинути приміщення і перейти в бомбосховище, зробіть це, це для ваших, для вашого ж блага. Значить, дивіться, по-перше, приліт, один з прильотів буде на околиці міста або десь з краю міста. От, ситуація повторення говорить про те, що там уже колись було, і таке враження, що там постраждає або постраждала жінка, або постраждає жінка, от, є пожежа, і поряд стоїть ем, приміщення, я би так сказала, це може бути школа, це може бути церква, це може бути там, де якісь традиції, якісь традиції соблюдаються. Або така ситуація вже була, або м- ситуація повторення, це значить в те саме місце. Тому, а, так як в мене тут іще випадає територія якась така, що вона йде з краю або прикордонна, то я би така, щоб там територія Інгульця, коло тої школи, де прилітало, постарайтесь там, коли, коли тривога, теж менше ходити. Можливо, це не про вас, от, ну, все одно, знаєте, як то кажуть, береженого Бог береже.